У хаосі світу важлива лише твердість розуму. Державець. Ви слухаєте серію аудіокниг для тих, хто вибирає силу замість ілюзій. Розділ перший. Скільки існує різновидів володінь і яким чином вони здобуваються? Всі панства, всі власті, які панували і панують над людьми, були і є або республіки, або монархії. Монархії бувають або спадкові, де віддавна править один рід, або нові. Нові монархії або створюються цілком заново, як Мілан під рукою Франческо Сфорци, або вони, як окремі частини, прилучаються до спадкової монархії державця, який їх набуває, як, скажімо, королівство Неаполітанське під рукою іспанського короля. Підкорені в такий спосіб краї звикли або жити під рукою державця, або здавна бути вільними. Здобуваються вони чужою чи своєю зброєю, ласкою фортуни чи власною силою. Розділ другий. Про володіння спадкові республіки я тут не розглядатиму, позаяк я багато говорив про них в іншому місці. Я звернуся тільки до монархій і, дотримуючись вище згаданого порядку, міркуватиму, як слід цими монархіями правити і як їх утримувати. Отож я скажу, що куди легше зберігати за собою держави спадкові і призвичайні до тієї самої династії, ніж нові. Досить державцеві не ламати порядків, запроваджених його предками, і потім правити як до обставин. Такий державець, навіть із пересічним хистом, завжди утримається в своєму панстві, якщо тільки якась незвичайна небуденна сила не позбавить його володінь. Проте навіть вигнаний з батьківщини, державець за першої ж поразки узурпатора поверне її собі знову. Ми бачимо це в Італії на прикладі дука Феррарського, який витримав усі напади венеційців 1484 року і папи Юлія 1510 року, лише тому, що давно володів цим герцогством. Річ у тім, що у спадкового володаря менше підстав і в нього рідше виникає потреба гнітити, тому його повинні більше любити, і якщо особливі вади не зроблять його ненависним, то цілком природно, що підданці зичитимуть йому добра. За тривалої і постійної влади стирається всяка згадка про колишні перевороти та про їхні причини. Але досить статися якійсь зміні, як вона потягне за собою й іншу.